Вітаю, друзі, всіх на моєму каналі. В сьогоднішньому відео розкажу вам трішки про ціну на оптовий мед та страшну новину, яка сталася кілька днів тому. Тому не перемикайтесь, буде цікаво. Уже майже тиждень іде дощ, не встихає, буквально там один, ні, більше, десь тижня два, напевно, вже йдуть дощі. Буквально дня два була більш-менш така погода тиха, ну як тиха, трішки більше як півдня не йшли дощі, а все решта йшли дощі. Тому якби до бджіл йти зараз не можна, там обробляти, скорочувати і все таке. Тому я ось металоіскачом, таким приладом ходив, шукав клад. І благополучно його не знайшов. Ну, це така справа. Друзі, перед тим як я почну говорити про ціну на оптовий мед, хочу сказати вам, була така ситуація дуже неприємна. Ось буквально тільки що я лежав, дивився телевізор, тому що ну, не знаю, що робити, поки роботи якби є, але зараз більшість така робота, що виконувати роботу на дворі. Тому і сидю в хаті, дивлюсь телевізор. Один пасічник, друзі, зробив сам собі горе, ну, якби, обробляв бджіл проти кліща варуа таким препаратом, як Тактик. Ну, не знаю, або цей препарат попався неякісний, або ж він не вийшов з сроку давності, або ж ну, якби, не дотримався тих правил, які потрібні при обробці кліща. Обробляв він дим пушкою. В результаті всі 70 сімей просто посипались намертво. Я просто був в шоці. Я, ну, так по Фейсбуку лазив і побачив це відео, як люди показують. Ну, я в шоці. Так роздвигає ці рамки, на рамках ні одної бджоли немає. Всі бджоли на дніщі, там просто купа, він руками вигортає. І так всі 70 сімей. Тому при обробці бджіл виробники рекомендують, ну, в принципі, я з ними згідний, що перед тим, як обробляти всю пасіку, обробіть 3, 4, 2 сім'ї, а потім вже подивіться через кілька днів результат, як цей препарат себе повів, і вже починайте обробляти решту сімей, щоб не попасти на якісь там неякісні препарати або щось типу того.
Ну, 70 сімей, друзі, для мене пережити там 5 сімей, якщо за зиму пропаде, це тяжко для пасічника. А тут ще бджоли навіть не дожили до зими, і вже немає 70 сімей. Ну не знаю. Це просто це крах, тому що деякі люди, пасічники, живуть тільки з бджільництва, і, наприклад, в них основний дохід це з пасіки, і ось така ситуація, що всі бджоли загинули. І, ну, це я не знаю. І зараз треба зараз ці рамки, що це ж треба ці бджоли зараз всі почистити, рамки почистити, тому що ж бджоли ж і ж в комірках теж сиділи, не всі ж посипались, а багато замерло в комірках, уявіть собі. Із цих 70 сімей зараз ці комірки потрібно почистити, бо це ж все там завоняється і позаводиться всяка гадость і міль, і ці ж рамки десь треба подіти, ну я не знаю, це врагу не пожелаєш таке. Про ціну на мед обдзвонював, друзі, я покупців оптових на мед. Ціни на мед не ростуть, поки що не ростуть, навіть можна сказати, падають. Падають, я не знаю чому. Ціни, друзі, 62-63 гривні. Дивіться, я поробив скріншоти. Там на Фейсбуці пишуть, якби ціна, яка ціна оптова на мед, і люди пишуть. Пише Іван, а в мене є достовірна інформація, що перекупщикам не поступають гроші від заготовачів, які його експортують за кордон. Ну, не знаю, не знаю. Це, друзі, це Європа. Не знаю. Мені теж, пише Валерій, мені теж саме відповіли, що поки немає грошей. Давайте з понеділка, я зателефонував в четвер. Пишуть, Роман пише, брехня, що завалені медом. Ніхто не здає, а вони і не їздять, бо всі тримають, чекають на кращу ціну. Ну, а вже ж чекають, люди чекають на кращу ціну, тому що 64-65 гривень це не є ціна на мед. Хоча я частково, я це не приховую, я біля місяця тому по 64 гривні продав частину меду, тому що в мене виникла якби Фінансова проблема, тому прийшлося продати частину меду. Ну, якби сказати, що я жалію, якби, ну, можливо, але, в принципі, ну, як потрібно, то, ну, весь я не продавав. Склади завалені медом, поки перероблять той, що є, купляти не будуть. Ціна зараз хоч об'єм, хоч не об'єм, 61-63 гривні кілограм. Брати не хотять. Пояснення у всіх заготовельників одне. Меду на складі повно, поки не беремо. Ну, пише Ігор, кожен рік одне і те ж, максимально збивають ціну. Це зрозуміло, що збивають, і вони будуть збивати, тому що хочуть заробити максимум. Це понятно. Так, пишуть. Пише Олег, це вони зговорились, будуть на Новий рік приймати по 45 і будуть люди здавати. Ну, може й почнуть приймати, але по 45 здавати ніхто не буде, тому що на Новий рік 45 буде кілограм цукру. Пише Оксана, 65 була, так, була 65. Це дешево, не здавайте. При долару 28 був по 67, а зараз долар 40. Все вірно, зараз мед повинен коштувати, ну, 100 гривень. Ну, в принципі, він повинен 100 гривень стояти. Ну, зараз мед повинен бути хоча б 80 гривень, не менше. Ну, якби так вважають всі пасічники. По ціну по областях, Вінницька область до 64 це максимум. Потім Дніпро, це соняшник, це я, друзі, про соняшник говорю. Дніпро 64-65. Одеська область 64-65. Те ж саме. Акація. Ага, різнотрав'я 75-77. Ось така, друзі, ціна. Це Одеська область, 75-77 така ціна. Ну, люди, більшість людей, у кого є основна робота, і пасіка це якби тільки додатковий дохід, то такі люди, а вже ж будуть мед притримувати до Нового року і до весни, тому що в них є постійно прибуток, якби йде постійно прибуток грошей.
Але хто живе тільки з пасік, в кого там більше 100 вуликів, то такі люди, я думаю, більшість таких пасічників, вони будуть мед здавати прямо з-під медогонки, але, можливо, не весь мед, але частину меду буде здаватися, тому що ці гроші потрібно пускати в оборот. Наприклад, людина розширяється. І що їй чекати до того року, наприклад, до весни, якщо їй зараз потрібно здати мед, отримати гроші, закупити, наприклад, якщо він розширяє пасіку, йому потрібно закупити вулики, якщо не вулики, то заготовки на вулики, рамки. І за зиму потрібно ці вулики збити, рамки ці теж позбивати. А це, якщо йде там розширення великих пасіків, це 50 вуликів, 100 вуликів, вони за день, за тиждень це все не робиться. Тому люди якби продають мед, купляють вулики, купляють рамки, дріт. Це все ж потрібно ж натягнути, підготовити, вощину заготовити, навощити це все. Ну, це все гроші, це все час. Тому не кожна людина може якби затримати мед, щоб не продати. Хоча потрібно затримувати мед по максимуму і не продавати мед задарма. Ну, якби так. Ціна на мед дуже-дуже не радує. По роздрібній ціні, друзі, ну, що вам сказати, якщо мед різнотрав'я, гречка, акація, такий мед споживач бере, якби, без, можна сказати, без проблем, хоча він півтора-два рази дорожчий за соняшник, але ж все ж таки покупець його бере, тому що мед якби він не кристалізується і по якості, ну, за соняшник трішки кращий. Тому, щоб продати в роздріб мед соняшника, трішки проблематично. От коли він ще рідкий, ну тоді ще більш-менш він продається. А ось зараз, в цей період, коли він вже загус, цей мед, навіть на базар його винести, люди його неохоче беруть. Ну, тому така ситуація. Ну, в принципі, на цьому я буду закінчувати. Всім дякую за перегляд. До речі, друзі, я замовляв рамки бджолині, тому кому буде цікаво, контакти я залишу в описанні під відео. Хороші рамочки сухої деревини, По ціні, ціна, як би сказати, приваблива. Тому можете зайти, замовити, кому цікаво. Підписуйтесь на мій другий канал. Силочку теж залишу в описанні або ж закріпленому коментарі. Ну що ж, друзі, до зустрічі на пасіці.